Отже, прямо зараз ми подивимося, що саме і як правильно працювати із цим проєктом. Цей проєкт є проєктом, який, як я вже казав, краще допомагає зрозуміти інформацію з аккаунту. Бо, якщо що, то ось тут, коли ми натискаємо зелений прапорець, в нас з'являється ось таке запитання. Введіть строку даних аккаунту. Я вводжу. Отже, перше, це, як ми вже розуміємо, наше ім'я ось тут. Друге, це логін. І третє, це пароль. Четверте, це вже строка, в якій записані дані самої гри. І розібрати, що саме з цього що у грі, досить складно. Тому цей проєкт допоможе нам зрозуміти, що саме з цього що. Наприклад, ось наш проєкт. Він зображений ось так. І в нас є декілька кнопок, за допомогою яких ми інтерактуємо з проєктом, чат-ботом. Тут немає такого, що тобі потрібно натиснути, або вам потрібно натиснути на запитання і ввести це запитання. Тому що для цього потрібно ввести досить багато формулювань, і будь-яка похибка в команді буде дорівнювати пустому місцю, тобто це не буде працювати зовсім. А тут я вирішив, що краще буде зробити через кнопки, бо це більш доцільно. Інформація її не так багато, але вона досить корисна. Найперша кнопка – це кнопка монети Coins, при натисканні за якої в нас рендериться кількість монет на аккаунті. Наприклад, баланс моєї картки у грі – це 1000 монет, Axel коїнів. Друге – це наш прогрес. Наприклад, так в грі є декілька, так би мовити, іспитів, які треба пройти, щоб завершити гру і пройти її на найкраще закінчення. При натисканні на неї ми, наприклад, бачимо, що в мене пройдений лабіринт, найперше, друге, пройдене випробування грайлива черепаха, Playful Turtle, пройдений іспит вибух на висоті, а також пройдений іспит міні-гра.
Третя кнопка – це кнопка, яка відповідає за те, як саме в нас в грі, які саме в нас предмети. Наприклад, це кнопка під назвою Lizard Head, голова лізарда. Якщо що, то знизу ми бачимо саме нашу аватарку гри. Тобто ось так виглядає гра. Ось це лізард, його голова, як на картинці нормальна. Тобто ось, зараз в мене в аккаунті стоїть нормальна голова. Бо в грі можна буде докупати усілякі шапочки, навушники, окуляри, а також інші аксесуари саме для голови. Те ж саме є і для тіла, кнопка Lizard Body. Воно показує, що в нас нормальне тіло, яке саме і зображення на аватарці гри. Друге, це геймплей, тобто кількість проходження гри. Зараз він none, тому що їх немає, адже гра ще знаходиться в етапі розробки і повністю не зроблена. Тому геймплею зараз ніякого немає. І третя кнопка, вона просто створена для того, щоб прибрати будь-який текст, щоб він не дратував око. Маю надію, що цей проєкт пройде по всім параметрам для того, щоб перейти на стадію перевірки і вже оцінення. Адже в цей проєкт було вкладено досить багато зусиль, бо код досить складний. І коли саме ви будете перевіряти код, ви побачите, що він не найпростіший.